Дивіться у випуску. Півмільйона гривень на хабарі у металургійному районі затримали чиновницю Державної виконавчої служби.
Під час одержання вказаних грошових коштів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Ні продуктам з підлоги. Чиновники разом з поліцейськими провели рейд зі стихійної торгівлі.
М'ясо, яйця, молочні продукти та одежа. Люди торгують усім.
Різнобарвні азалії та оновлена оранжерея. Криворізький ботанічний сад розпочав новий рік роботи із сюрпризів.
Таке різнобарв'я квітів немає ні одна рослина.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі Першого міського новини. В студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події цього дня розповімо прямо зараз. Висока явка. Більше половини криворіжців прийдуть голосувати на виборах президента. Такі дані озвучує громадянська мережа «Опора». Високу явку пояснюють тим, що від нашого міста балотуються чотири кандидати. Нагадаю, це комік Володимир Зеленський, нардеп Олександр Вілкул, журналіст Юлія Літвіненко та політтехнолог Володимир Петров. Кривий Ріг полічений на чотири округи. Загальна кількість виборців більше п'ятисот тисяч містян. За попередніми даними, голосуватиме більше половини з них. Зниження явки може бути тільки в другому турі.
Кривий Ріг на, на рівні там з містами там Дніпро е, йде по дуже високій активності по відвідуванню кандидатів, привернення уваги. Кожен кандидат намагається виборців на свою сторону. Крім цього, е, є певна кількість кандидатів е, з Дніпропетровської області. Із них двоє, як мінімум, це є кандидати, які представляють місто Кривий Ріг, вихідцями з міста Кривого Рогу.
Відкритий Донбас нардеп Олександр Вілкул закликає виплатити пенсії мешканцям так званих Л Н Р та Д Н Р, а також припинити економічну блокаду Донбасу. Законопроект парламентар подав до Верховної Ради України. В документі йдеться про скасування перш за все економічного та енергетичної блокади. Це має поліпшити економіку країни. Крім того, на думку нардепа, потяг має ходити не до Костянтинівки, а до Донецьку та Луганську. А мешканці так званих Л Н Р і Д Н Р мають отримувати пенсії. Відзначив, розблокування Донбасу – це одна з умов Мінських угод.
Я сегодня внес в Верховную Раду законопроект и постановление о снятии транспортной, энергетической и экономической блокады Донбасса. Это убивает страну. От этого страдают миллионы ни в чем не повинных людей. С блокадой должно быть покончено немедленно. И первым шагом должно быть восстановление транспортного железнодорожного сообщения с Донецком и Луганском. Снятие блокады может стать первым реальным шагом государства на пути к установлению мира и реинтеграции Донбасса.
Вже не секрет, відтепер криворіжці можуть подивитися, що приховують депутати. Для цього антикорупційний штаб створив сайт, його назва «Інтерес штаб нет». Активісти вже встигли протестувати портал та перевірити діяльність криворізьких посадовців. Нерухомість, будівництво, торгівля та сфера послуг – це основні напрямки діяльності майже двох з половиною сотень компаній, що пов'язані із криворізькими депутатами, топ-чиновниками та їх близькими родичами. Кривий Ріг став дванадцятим містом України, де представники антикорупційного штабу презентували інструмент «Приховані інтереси». З його допомогою можна за лічені секунди виявити місця конфлікту інтересів у місцевих органах влади та проконтролювати використання фінансових ресурсів громади. Інформація для проєкту бралась з відкритих джерел. Серед криворізьких міських депутатів лідерами за кількістю ситуацій із потенційним конфліктом інтересів значиться екс-радикал Олександр Смалій, депутати Віктор Присяжнюк та Артем Мкртчян, а також соратник Ольги Бабенко Геннадій Черствий.
Ми часто зустрічали такі ситуації, думаю, ви також на сесіях міської ради, наприклад, коли виступає депутат або на засіданні комісії виступає депутат, заявляє про те, що його виборці попросили про, наприклад, виділення землі. Так, є важливе таке питання – виділити землю. Але коли починаєш читати проєкт рішення, так, то там виявляється, що це не виборці, а це, наприклад, фірма дружини або ще когось з родичів. Ось такі ситуації зустрічалися доволі часто.
Платити за воду в п'ять разів більше. Саме таку платіжку за січень отримала містянка. Говорить, зазвичай платила за воду трохи більше ста гривень, а цього разу доведеться викласти аж шістсот. Такі дивні платіжки отримали й багато інших криворіжців. Проте у Кривбасводоканалі запевняють, цьому є пояснення. Яке саме, зараз дізнаємося.
Золота вода – саме так її хочеться назвати після отримання платіжок. Якщо раніше люди там бачили суму близько ста-двохсот гривень, то відтепер вони збільшились мінімум вдвічі. Юлія розповідає, як би не намагались зрозуміти логіку в нарахуванні за воду цього місяця, проте не виходить. Бо згідно з тарифами один кубічний метр вартує двадцять дві гривні сорок копійок. Тому за накручені десять кубів мало вийти двісті двадцять чотири гривні. А враховуючи пільгу, то взагалі трохи більше ста. А в платіжці чомусь сума більше шістсот.
В прошлом месяце даже, даже при условии переплаты мы заплатили сто двадцать шесть гривен. В этом месяце нам платеж пришел эм, с шестьсот двадцать семь тридцать семь, учитывая, что у нас Э, намотали всего лишь десять кубов, то есть это легко посчитать, это двести двадцать четыре гривны. И учитывая, что у нас еще есть льгота пятьдесят процентов минус, то есть сто тринадцать. В пять раз больше, сумма откуда непонятна, причем не у меня одной.
Проте у комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» пояснюють, це пов'язано з тим, що людям, які передали показання лічильника не за увесь квартальний місяць або взагалі цей момент проігнорували, нарахування зробили за нормою, а це дев'ять цілих шість десятих кубів помножені на тариф двадцять дві цілих чотири десятих. Виходить двісті п'ятнадцять гривень лише за одну людину. Проте наступного місяця, отримавши нові показання лічильника, сума буде перерахована і переплата вже в березні повернена містянам.
При закрытии объема водопотребления за февраль две тысячи девятнадцатого года оплата, которая начислена в январе, будет автоматически откорректирована. Для корректного начисления большая просьба ко всем потребителям, э, кто рассчитывается по водомеру, передавать показания в конце месяца.
Так нараховували платіжку завжди, кажуть комунальники. Проте, якщо раніше це було непомітно, то з нещодавнім підвищенням тарифів суми вийшли завеликі. Головне, запевняють, у цьому випадку показники лічильника передавати не на початку або всередині місяця, а лише наприкінці. І тоді питань за нарахування у людей не виникне. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський.
одинадцять з половиною мільйонів для Криворізького аеропорту. Саме стільки планують виділити з місцевого бюджету. Гроші потрібні для придбання обладнання повітряного запуску двигунів літаків. Воно коштує шість з половиною мільйонів гривень. Інші гроші витратять на його установку та ремонт огорожі підприємства. Окрім цього, на засіданні виконкому міської ради повідомили, що за рахунок економії бюджетних коштів місто може виділити майже півтора мільйони гривень на зовнішнє освітлення вулиць. Таку ж суму перерозподіляють на лавки та бордюри на дитячих майданчиках.
Так, по галузі освіта пропонується виділити один мільйон чотириста тисяч гривень для облаштування сучасною оргтехнікою класів, в яких буде проводитися зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. На розвиток галузі культура пропонується виділити сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Цим коштом буде придбане сучасне обладнання для проведення культурно-масових заходів, проведені невідкладні ремонти покрівлі та заходи з електропостачання в палацах культури міста.
Продають з рук. Чиновники разом з поліцейськими провели рейд зі стихійної торгівлі. Під приціл попала привокзальна площа у Довгинцівському районі. Там майже усі продають м'ясо, молочні вироби та інші продукти просто з землі. Інспектував стихійний ринок і наш Михайло Гаркавий.
Це головний вокзал Кривого Рогу. Якщо ви приїжджаєте до міста без одежі та їжі, не турбуйтесь, все можна купити на стихійному ринку просто на пероні. М'ясо, яйця, молочні продукти та одежа. Люди торгують усім, аби заробити копійки. Продають незаконно, але швидко та без чеку. Прямісінько з сумки чи з простеленої на землі газетки, без сертифікатів якості та під відкритим небом. Так торгують продуктами у Довгинцівському районі. Ціни тут зазвичай нижче ринкових, асортимент великий.
Хороший, свіжий, тільки порізав вечором. Один трохи почистив, трохи, щоб самі чистили. Пахучий.
Молодих продавців на стихійному ринку не зустрінеш, бо торгують лишень пенсіонери, аби хоч якось заробити на життя.
Там, во-первых, сильно дорого. Ми не можемо там, як я там усього маю десять рублів, двадцять, чесно. Я більш не, тут нічого в мене немає такого, візьмете, нічого немає такого. Вон семочка, ось у мене там лушпайка, та часничок, нічого немає такого. От, а там, а там містове дуже дорого. Ми туди не, і, і нема там міста. Там ролети стоять, ролети, ролети, а нам нема де там стати.
Поряд з привокзальною площею є ринок, прилавків на ньому повно. Там бабусі можуть торгувати разом з усіма, але не хочуть. Тутешні продавці говорять, знають чому.
Там і пиляка, і без лабораторії, і жалуються в основному, що там беруть молоко, а воно розведене з водичкою пополам. А ми тут, виходить, і лабораторію проходимо, і містове, і оренда міста, і люди, виходить, всі там. Тому що там дешевле все ставлять, і сюди, в принципі, ніхто не хоче йти, тому що бояться лабораторії.
Чиновники і поліцейські перевіряють це місце продажу продуктів постійно. Цього разу знову знайшли порушення. Окрім того, що продаж здійснюють в забороненому місці, ще й торгують без документів і не видають покупцям чеки. Але ж він може знадобитися на випадок, якщо продукція неякісна.
Сегодня мы продолжаем рейдовую работу именно в местах концентрации стихийной торговли. Одним из таких мест у нас в районе является это привокзальная площадь. Разложились стихийщики у нас своей продукцией, поперекрывали проход по тротуару. Есть свои неудобства и для людей, которые проходят. После них остается и куча мусора.
Торгаші розміщуються на зупинках громадського транспорту, пішохідних тротуарах та паркувальних зонах маршрутних таксі. З початку року було проведено дванадцять рейдів тільки у Довгинцівському районі, але ситуація майже не змінюється. Михайло Гаркавий, Микита Бондаренко, Перший міський.
Кримінальному провадженню бути. Через шкільний інцидент з отруєнням чотирьох учнів у Тернівському районі відкрили кримінальне провадження. Про це повідомляє Криворізька прокуратура номер два. Справу внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення санітарних правил та норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та інфекційним отруєнням». Зазначу, правоохоронцям вдалося встановити особи двох школярів, які ймовірно можуть бути причетні до інциденту.
На теперішній час здійснюється досудове розслідування, проводяться експертизи щодо встановлення причини отруєння дітей за вказаним фактом. Вживаються всі необхідні слідчі розшукові дії для з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами.
Нагадаю, дванадцятого лютого четверо семикласників отруїлися в школі. Про це заявила бабуся одного з них. За її словами, після уроку фізкультури учні зайшли до класного кабінету. Там випили води, їм одразу стало зле. За інформацією класного керівника, поряд з баклажкою з водою був розчин для розрідження фарби, який залишився в кабінеті ще після літнього ремонту. Хабар у півмільйона гривень. дванадцятого лютого в Металургійному районі затримали чиновницю Державної виконавчої служби. На думку слідства, жінка отримувала неправомірну вигоду. Вона вимагала півмільйона гривень за те, аби допомогти купити підприємство на торгах за зниженою вартістю. Спецоперацію провели співробітники управління захисту економіки, Покровського відділення поліції та місцевої прокуратури номер два. Начальницю Криворізького районного відділу виконавчої служби затримали прямо біля входу в адміністративну будівлю.
Під час отримання неправомірної вигоди в розмірі п'ятсот тисяч гривень викрито начальника Криворізького районного відділу Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції Дніпропетровської області за вирішення питання щодо придбання комплексу нежитлових приміщень за заниженою вартістю. Останню під час одержання вказаних грошових коштів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває. Наразі вирішується питання про повідомлення особі про підозру.
Конвоїр – наркодилер. дванадцятого лютого в Довгинцівському районному суді затримали конвоїра. На думку слідства, чоловік мав передати наркотичні речовини ув'язненому однієї з в'язниць Кривого Рогу. Підозрюваним у розповсюдженні наркотиків виявився начальник конвою ізолятору тимчасового перебування номер два. Під час затримання у лейтенанта поліції вилучили п'ятимілілітровий шприц, наповнений речовиною, схожою на наркотичну. Також знайшли невідомий порошок. Спецоперацію провели співробітники Державного бюро розслідувань, Управління внутрішньої безпеки та військова прокуратура. До магазину з пістолетом тринадцятого лютого близько десятої ранку в Саксаганському районі чоловік погрожував експедитору. Сталося все біля магазину «Авоська». Інцидент трапився через те, що водій автівки, яка привезла продовольчі товари до крамниці, припаркувався в недозволеному місці. Побачивши таке порушення, покупець вибіг з магазину та почав розмахувати предметом, схожим на зброю, та погрожувати чоловікам фізичною розправою. А ще в магазині вчинив лайку з продавчиною.
Натомість експедитор не розгубився та разом з водієм відібрали пістолет у чоловіка, проте той виявився іграшковим. На місце викликали поліцію, горе нападника правоохоронці відвезли до районного відділення поліції для з'ясування усіх обставин події.
И угрожал, опять же, применить физическую силу к нам, к машине, и попытался, опять же, спустить э, покрышки на машине. Ну, после чего мы покрышки спустить ему не дали. Угрожал э, револьвером, но когда мы забрали у него револьвер, оказалось, что это револьвер с пистонами.
Вшанували пам'ять афганців. Урочисте покладання квітів до меморіалу воїнів-інтернаціоналістів відбулося в Саксаганському районі. тринадцятого лютого там зібралось близько сотні містян. Також були учні Криворізького військового ліцею, депутати райради, ветерани війни в Афганістані, студенти та просто небайдужі містяни. Ветеранам бойових дій вручили подяки, а до пам'ятника поклали чималу кількість квітів. Також чиновники планують реконструювати цей меморіал.
пятнадцатого февраля тысяча девятьсот восемьдесят девятого года вышел последний солдат с афганской земли. тридцать лет. тридцать лет прошло с тех пор, как закончилась десятилетняя война, десятилетняя беда.
Різнобарвні азалії та оновлена оранжерея. Криворізький ботанічний сад розпочав новий рік роботи із сюрпризів. По-перше, там роз-, розквіли довгоочікувані індійські азалії, а по-друге, в оранжереї завершилося створення нової експозиції із сукулентних рослин. Двері ботанічного саду відкриті для усіх, тому аби побачити цю красу на власні очі, туди завітав автор програми «Зелена стратегія» Василь Савосько. Його програму про неймовірну зимову красу в ботанічному саду дивіться наступної середи о пів на дев'яту вечора, а зараз короткий репортаж.
Якщо б хтось писав книжку «п'ятдесят відтінків рожевого», то вона була про азалії. Їхнє квітнення в ботсаду, як весна, яка вже стукає у двері, кажучи, я прийшла. Більшість, дивлячись на них, сприймає їх просто як гарні рослини, проте мало хто знає, що вони індійські, і тут майже близько сімдесяти сортів.
Чим вона характерна, ця рослина? Тим, що вона цвіте в зимній період, коли за вікном ви бачите сніг, морози, а вона в цей час якраз розквітає. Таке різнобарв'я квітів немає ні одна рослина, скільки по кількості видів, по різнобарвності.
Проте не лише одними азаліями ботсад має намір дивувати містян. Агава, кактуси різних форм та розмірів і інші сукулентні рослини. Раніше вони мешкали тут поодинці, а відтепер разом утворюють неймовірну композицію. Їх висадили власноруч співробітники ботанічного саду всього-навсього за місяць.
Наша новая чудесная прекрасная экспозиция э, создана заведующей Отдела, э, кандидатом наук Людмилой Ивановной Бойко. Это ее собственная инициатива. Мы, так сказать, старались ее поддержать в материальном плане, в, ну, в частности, вот по закупке этого цветного гравия для того, чтобы создать новую композицию, которая бы радовала посетителей, приходящих отведать наш оранжерейный комплекс.
Ця краса не може не вразити, кажуть відвідувачі ботсаду, тому побачити її має кожен.
Мы пришли на экскурсию посмотреть на растущие здесь растения. Очень красиво, все красиво, все нравится, все прекрасно. Реконструкция ботанического сада произошла, и очень нам все нравится, все очень впечатляет, красиво, конечно.
Тим паче, що ціни за вхід тут занизькі, всього тридцять гривень, а екскурсія на десятку дорожча.
Якщо у вас буде бажання, ви зможете приїхати до ботанічного саду і ознайомитися з нашою новою виставковою залою під час вільного входу в оранжерею, який коштує тридцять гривень. Вартість екскурсії сорок гривень.
З квітненням азалій та новою експозицією Криворізький ботанічний сад заграв новими барвами. Проте усе це і інші рослини в оранжереї знаходяться під великою загрозою, адже її скляний дах вже в аварійному стані і може рухнути у будь-яку хвилину. Олена Трунова, Василь Савосько, Роман Кравченко, Перший міський.
Вийшли на ринг у пам'ять про тренера. В Кривому Розі провели боксерський турнір на честь померлого Олександра Асауленка. Змагалися дев'яносто два юнаки з усіх регіонів України. Олександра Асауленка його підопічні пам'ятають як майстра спорту ес ер ес ер, викладача та тренера справжніх боксерів. Перший день боїв стартував на базі колишнього Ескоріалу. Там побувала і Катерина Сич.
Це Артур Баганян. Мета юнака – стати майстром спорту. За плечима хлопця два роки плідної підготовки з тренером Олегом Серебрицьким.
Но он говорит одно волшебное слово э, – разорвать. Вот, и как бы вот этому слову мы придерживаемся в течение боя. Ну, особо никаких ритуалов нет, вера в Бога. Если ты веришь в Бога, ты веришь в себя. Если ты веришь в себя, то все будет хорошо. Ну, не- нельзя бояться проиграть. Если ты боишься проиграть, то ты не покажешь то, что ты можешь показать.
Ще один претендент на звання чемпіона – Владислав Корябін. Позаду у юнака майже сотня успішних змагань. Зараз він готується першим вийти на ринг.
Ты отбоксировал, потом можешь смотреть за другими ребятами, помогать, секундировать. Но в то же время, да, ну, чуть тяжело эмоционально начинать первому турнир открывать.
Відкриття турніру – радісна і водночас сумна подія, кажуть присутні. Федерація боксу нашого міста не забуває своїх друзів. Олександр Асауленко відслужив три роки у зоні АТО і присвятив усе своє життя спорту.
В этом турнире они повысят свое мастерство, повысят э, свои технико-тактические качества и укрепят дружбу между собой.
Для тренера-початківця Ореста Лойко всеукраїнський турнір став великим кроком у професійних досягненнях. Львівський наставник певен, що дев'яносто відсотків успіху залежить від праці і лише десять відсотків від таланту.
Любима справа справжніх чоловіків. Як говорив Шекспір колись, бій – це є розмова двох інтелігентних людей за допомогою кулаків. Це ще було на початку вісімнадцятого століття. Тому ці традиції чоловіки підтримують до того часу.
Фінал турніру відбудеться шістнадцятого лютого у Палаці молоді та студентів о п'ятій вечора. Вхід безкоштовний. Катерина Сич, Микита Бондаренко, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь першим міським. До зустрічі.